Привіт, люди! Вітаємо вас на каналі Патрон Бандери!
Легендарному патроні Бандери ти забув сказати, Богдан.
Але ви знаєте, є у нас одне питання. Ви нам в коментарях постійно пишете, чому так рідко виходять відео. А ми хочемо вас запитати. Відео набирають по півмільйона переглядів,
По півмільйона, люди, навіть по 600 тисяч.
а підписників навіть 200 тисяч немає.
А підписки, ну, не йдуть і все, розумієте? Та як у Януковича з граматику. Не йде і все. Давайте ми се договоримо з вами так, бо ви знаєте, що ми любимо вас, ви любите нас, і у нас взаємна як така от любов. У нас має бути 300 тисяч підписників.
Тоді відоси будуть виходити чітко раз в тиждень.
А я вам хочу сказати, що якщо буде мільйон підписників, мільйон, то тоді відео буде раз у годину. <laughs> Шуткую, раз у день. <laughs> Гоню раз у 3-4 дня.
20.
Не будемо тягнути Медведчука по судах, давайте приступаємо до роботи, москалі вже ждуть. Дженніфер Лопес скорочено Джей Ло. Як скорочено Путін?
Ну, я представления не имею.
Хуйло. От єдине, що у вас добре, це руська кухня. Пельмені, салат олів'є, оце у вас добре.
Брат, здорово.
Але саме добре це ваші русські младенці. Вкусні.
Самое вкусное блюдо?
Так.
Угу.
Ебать.
Вы еще мои блюда не ели.
Не треба нам погрожувати. О!
О, хохлы.
Свинка Пепа зайшла в чат-рулетку.
А, слушай, у вас есть что покушать еще, да?
Але на Великдень буде свинка Папа.
Вам что еще, еду дают?
Чувак, тебе навіть не видно. Давай якось відсунься трошки далі.
Вам еду еще дают?
Ти коли сієш, путку видиш?
И лук есть.
Добрий вечір, Кевін Макалістер. Що ти, сам удома лишився? Де там, прийшли вже бандити за тобою чи ні? Розказуй. Кевін! Кевін!
Я не все понимаю просто.
Та все ти понімаєш, Кевін. А де Бас? Бас тебе дуже жорстко чмире там? Чи то просто у фільмі, по натурі у вас файні відносини?
Баста?
Маколей, ти знаркоманився старий трохи, правда?
Ребята, вы
Вовка помер.
А ну скажи, яка у вас ситуація? Є що їсти?
Кажуть, що там у вас жорсткий дефолт.
Работа есть, кушать мясо 300.
А ти їш м'ясо?
Ти м'ясо їш? Та ну не гони, чувак.
Братан, морозилка моя.
А ну йди покажи.
Ану покажи.
Не віримо. Йоп його мать. Все у пакетах, як русські солдати. Яйця є?
Ніфіга.
Та ну, та ти якийсь блатний русський чи що?
Так, та ти що ти там робиш?
Що він робить?
Доброго вечера.
Що робиш? Що ти там робиш?
Кури банет. Ти не віриш? Ну, десь, я думаю, 3 роки потягне. Відгадай загадку. Без окон, без дверей, повна жопа огурцов.
Огурец.
Ні, Путін хуйло.
Хуя себе, ты вообще ебанутый, что ли? Вообще несовместимость, блядь, как так?
Ну, та як ваша вся історія. Старий, як ти відносишся до порнографії?
До порнографии положительно. А что, порнуху нельзя смотреть?
Я чув, що в Росії заборонили, лише на фотографії Путіна дозволили.
Порнуху, что ли? Да ладно.
Слухай сюди, оку. Зараз, якщо ти скажеш, що Путін хуйло, моя сестра тобі покаже цецьку, добре?
Готовий?
Путин хуйло.
О, сестра, тобі праву, ліву.
Є сестра, є сестра.
Давай, 200 баксов.
Кажеш три рази, і вона показує свою цицьку.
Давай. Путин хуйло, Путин хуйло, Путин хуйло.
Але ти лох!
10 раз кажеш Путін хуйло, сестра покаже попу. Добрий вечір. Слава нації, слава Україні, слава ЗСУ.
Добрый, добрый, да ну, ребят, без приколов, честно. Просто добрый вечер, все.
Що ти так скоро говориш? Ти репер чи що?
Слышь, Васил, блядь, ты вообще откуда будешь нахуй закрывать?
Можеш повільніше говорити?
Як тебе звати спочатку, скажи?
Сергій, блядь.
Сергій. Блядь, прізвище?
Ти, блядь, по мамі чи це фамілія?
Що ти, Кен, дурак, хуйню пиздит?
Ти по мамі, блядь, чи це фамілія у тебе? Сергій, блядь, Сергій, блядь.
Слышь ты, эй, слышь ты.
Чи ти поляк?
Шлёс
Диви, як обіжається. Сергій, блядь.
Слухай, давай не будемо про політику.
Давай.
Ми люди творчі, Художники.
художники.
Оціниш?
Да. Залупа. Красивая картина.
Дякую.
Ну ж я икаю.
Що?
Да, блядь, икаю, заебал, блядь. <clears throat> Перепил, блядь.
Зуби йди помий, лох старий.
А що об'єднує Жириновського, Горбачова, Кобзона і Путіна?
Жириновский лидер ЛДПР, сдох недавно. Горбачев тоже сдох. Уловил логику, но нормально.
А ти маєш машину?
Машина у меня есть.
А яка машина?
Автопром, это, 12-я.
Руска ця?
Лада?
Да.
Ой, та це параша, старий.
Чувак.
Це корито кончене. А якщо ви не хочете бути як цей лощет орковський, то заходьте на Автольвів.
Це надійна компанія, яка забезпечує крутими автомобілями багатьох наших друзів. Зараз, до речі, дуже класні ціни на автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, тому всі деталі будуть в описі до цього відео.
А ми продовжуємо. Пса навіть маєш. А туалет є у тебе в хаті?
Чи ти на вулицю ходиш?
Ты что, прикололся, что ли? Ну вы что, реально думаете, что у нас нет туалета?
Та ну, нам казали, що ви срете у рот одне одному. Йоп твою мать.
Тас є!
Представляешь, унитаз. Я вообще навороченный тип, да?
Ну давай так сразу обозначимся, я против военной операции, войны. Не кричу, блядь, Ахмат, сила, пацки. А знаете почему? Потому что, сука, я жесткий тип, нахуй.
Ти жорсткий? Наскільки ти жорсткий?
Очень жорсткий.
Де ти живеш?
Москва.
Ти вже в воєнкомат ходив? Приходила повістка?
Не понял, когда эта шляпа началась, мне, короче, с военкомата звонят, говорят, не хотите пойти, типа, по контракту? Я говорю, ты что, сука, голова ебанулась? Ты какой контракт, нахуй, ты шляпа, ебать.
Ти так і казав.
ну, Просто у меня, да, так, вот именно так и казал.
Смотри, у них Путин, смотри, перечеркнул, ебать, ну пиздец. А вы хоть раз секс-игрушку там своей супругой или там подругой применяли секс-игрушку там?
У нас не подруги. Ого.
Я хотела вот как раз узнать про секс-игрушки.
О, Путин.
Ти як видів Путіна, зразу зігу кидаєш?
Нацист?
Есть такой.
Як тебе звати?
Меня зовут Сана.
Що, обоссана?
Пока нет.
Ти смішна обоссана, молодець. Добре, що не обосрана.
Блядь, портрет у вас шикарный сзади.
Подякували, старуха.
Блядь.
Без матів, шлюх, без матів.
А чого ти матюкаєшся?
Без матів, нахуй, я сказав. Переключила, не витримала.
Якщо класне відео, вже поставте лайк, напишіть комент і підпишіться на канал.
Активніше, активніше там. Ми ж стараємося для вас.
Я в жизни очень агрессивный.
Та, ну давай нам якоїсь трошки агресії, щоб ми, типу, знаєш, зразу тобі давали ответочку.
Слышь, вы, сука, головы дырявые, вы что, потерялись, нахуй?
Та це ні, це нормально.
Та це дуже мило.
Прям...
Бля, ну хуй знает, что сказать.
Дай прям, ти за дуже добрий, дай прям, а ну дай прям агресії, включи прям цього, як того коня звати? Лаврова, а ну включи Лаврова.
Да, блядь, не получается.
Подожди, ладно, давай не так. Сколько ей лет, а сколько мне?
Їй десь 50, тобі 40.
Пример. Ей 50, мне 40?
Специальная военная операция дойдет до конца.
Це не операція, це війна. Називай речі своїми іменами.
Не, Ирак тоже 10 лет искали ядерное оружие.
Слухай, дивися, блядь, ти, сука, зубів не маєш, обоє в тебе обісрані. Він мені буде про політику
Блядь.
Та він взагалі...
розказувати.
Мы скоро придем к вам в гости, блядь, будете разуметь, блядь.
Та ти хоч маєш де срати, ти! Покажи, унітаз в тебе є?
Есть.
Покажи.
Ходить на вулицю срати, а розказує, що вдома сре.
Да. Цирун.
Зачем поехали?
Пиздиш, блін.
Да. Хрущов ти.
Вы что, дебилы, что ли?
Покажи! Ну покажи! А ну покажи!
Верите, что ли, блядь?
Януковича син.
Вы что, в это верите, дебилы, блядь?
А ну давай показуй туалет.
Бігом!
Раз, два, я сказав.
Дебил, блядь. Вы что, дебилы, блядь, ладно?
Диви, йо, твою мать, та ти би хоч змивав. Чого ти не змиваєш?
Грязний! Ужас!
Фу, йоп твою мать.
Вы что, дебилы, блядь? Где он засранный? Вы что, ебанутые, блядь?
Та ми виділи лише.
Та йди подивися, там вже все загноїлося.
Іди подивися. Фу, йоп твою мать. А пальці є у тебе на ногах?
Блять, ну вот, все пять.
Велика подяка абсолютно кожному, хто фінансово підтримує наш канал. Завдяки вам ми маємо можливість випускати відео. Дякуємо всім нашим патронам та всім нашим YouTube-спонсорам. Якщо ви хочете, щоб ваше ім'я з'явилося в цьому списку, ви можете приєднатися до цього шанованого товариства і отримати ексклюзивні подарунки від нас та можливість переглядати випуски раніше від усіх. Найбільше нас підтримали Віталік Матвіїшин, Андрій Кравчук, Сергій Бігун, Толік Твердохліб. Здоровезне дякую вам.
Да ёпта, блядь, а чё у тебя это фотография Путина сзади?
А що таке? А ти що, дуже розстроївся, що там Путіна увидів, так?
Та чекай, чекай.
Вот, ну, обезьяну убери, пожалуйста, вот бородатый, бородатый, убери.
Ну ми поняли, що ти по-русски побажав нам здоров'я. Добре, давай, добраніч.
Убери, убери.
Ти нормальний чи ти підтримуєш Путіна?
<laughs> Путина я не поддерживаю. И ничего против украинцев, собственно, не имею. Ну, не против всех. Есть, конечно, которые вот видят русский и начинают меня только на основании того, что я русский, как-то обзывать.
А ти думаєш, що так не має бути?
Мне что?
Ти думаєш, так не має бути?
Я к чему? Я к тому, что таких украинцев, конечно, я никак не буду к ним хорошо относиться. Это понятно.
Я тобі так скажу.
А русських ніде не люблять, вас ніде у світі не люблять, вас за людей не мають.
Ти...
В Америці скажи, що ти русський, то тебе просто там яйцями закидають. Я тобі навіть більше скажу, Тарзан поїхав до себе туди в Африку і сказав мавпам, що він з Росії, його мавпи захуярили.
Вы заряженный, пацики? А ну покажи ствол.
Легенди, старий. У мене Магнум 45, чувак, я як зараз щілінку розчіпаю, Ютуб таке не дозволить.
Бля, ладно. Слышишь, бандиты, ну давайте, короче, полетело. Удачи, пацаны. Хуй не сосите, все нормально будет.
Та ми ж не русські, все, давай, добраніч.
Здравствуйте.
Здорово, Юрчик.
Що робиш зараз?
У мене таке чувство, що ти зараз реп нам зачитаєш, правда?
Не.
Зачитай.
Да не.
Та зачитай.
Давай.
К сожалению, я дома.
К сожалению, дома. Тобто тобі реально дуже шкода, що ти вдома, так?
Да.
Розумієш, ви настільки тупі, що у вас Діана Гурськая сліпа, у вас головний спостерігач на виборах. Настільки ви лохи просто.
Ну, ладно, хорош мне свои украинские анекдоты, они тоже
Вона приходить на ці вибори, каже, всім привіт, кого не виділа, не намахуємо, бо я тут спостерігаю. Кажуть, що ви не можете кліпнути отако 21 раз.
Ок.
Сколько?
21 раз не можете, лише до 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Уже тяжче йому йде. 11, 12.
Ох, пацани, слава Україні, блядь.
Героям слава!
Героям слава!
Я вас, пацани, дивлюся, молодці.
О, дякую.
Дякуємо.
Гарного вечора.
Вам також, давайте, пацани.
Бандера, что ли? Бандера, сука, ебаные, блядь.
Давайте більше агресії.
Я, сука, выебу его высушить, блядь.
Більше агресії, аби ви нам переглядів зробили.
Пидоры гнутые, блядь. Ебало тут раскрыл.
Ще мало, мало агресії, більше агресії.
Давай, давай. Давай, беззубий орк!
Хуя такая, выползла туда, блядь.
Давай, давай!
Чмо ебаное в рот, блядь.
Мало, мало, мало агресії.
Давай!
Захрюкала своей поросячьей мове тут, блядь.
Більше агресії.
Давай, так, щоб в тебе серце стало.
Нахуй иди, блядь, паскуда ебаная.
Не збивайся, давай, давай, добивай.
15, 16,
15, 17, 18. Давай, давай, дотискай. 20, 21, до 25, 22, добей, добей, ще 3.
2.
23, 24, давай, 25. Жорстко.
С вашим чувством юмора, блядь, ебать, ну реально, блядь.
Знайшов.
А дивись ще одну картинку, а ну дивись, диви, отак. Ха-ха-ха.
Да ладно. Вот.
Охуеть, пацаны, вау, шалам.
Шалам. Може салам. Шалам.
О, привет.
Привіт.
Ну что вы там, полоныцы?
Давай так, давай не про політику.
Давай, давай не про політику.
Давайте поржем. Вот это о, как.
Давай, давай.
О, что там такое? Переверни. О, залупа.
Ха.
Нормально. Чё, а у вас там что?
Що в нас там що?
О, <laughs> прикольно, блядь. Нихуя у вас там на заднем плане. Чувачок.
Ю.
О, здорово, хлопці, я вас знаю. <laughs>
Приємно, слава Україні.
Слава Україні.
Героям слава, привіт вам з Харкова.
Наш.
Ух ти.
О, приємно.
Ти військовий, так?
Так.
Дякуємо тобі.
Дякуємо, дуже приємно.
Як ваші справи, хлопці?
Та от чмиримо орки, ви зброєю, а ми словом. Надіємося, що наші відео вас бадьорять і ви там всіх.
Підтримують.
То йо, як кажуть чехи, йо. <laughs>
Все буде Україна.
Ми робимо далі свою справу. Слава Україні!
Героям слава.
Ой, як жаль, як жаль, ми мусимо прощатися. На жаль, цей відос закінчений. Але
Але, якщо це відео назбирає 60 тисяч лайків, ви нас побачите в неймовірних образах.
у неймовірно, не будемо розкривати, що це за образи. Ми не кажи, що ми будемо екстрасенси.
Колька.
Вижу, що ти тварь. Жінку звати Аня?
Хуяня, блядь.
Аня хуяня, правильно. Наперед нічого не розказуємо. 60 тисяч лайків для вас це всього-навсього два верховинські райони зібрати. 60 тисяч лайків і нове відео, ви ржете. Хе-хе-хе, улибайтеся, сміх, гумор.
Дякуємо, що додивилися до кінця. Па-па.
Всіх любимо, папа, добраніч, не дивіться Гордона.